Мені дісталися печиво Орео та солодкі черепки. Отак, все це в моєму стилі. Черепки я наліплю на стінки торта. Яка ж краса виходить! Ох, пробачте, не можу втримати, щоб не спробувати одного черепка. Ммм, дуже смачно.
Мм.
Ханна, хочеш спробувати? А, ні, дякую, виглядає неапетитно. Краще я теж прикрашатиму стінку торта, але чимось прикольним. Наприклад, такимось полуничками. Як же вони мило виглядатимуть на моєму рожевому тортику. Фу, яка приторна пакость. Що ж, тепер у хід підуть Орео. Вони круглі та плоскі, тому їх можна ідеально розкласти на цьому виступі. А одне печиво я навіть Хані подарую. Ні, не треба, дякую. Вони надто похмурі. Ось рожеві макарони зовсім інша річ. З ними тортик ще крутіше перевтілиться. Ну як же здорово у мене виходить.